Над будівлею міської ради Покровська наші захисники закріпили синьо-жовтий прапор. Сили оборони успішно протидіють росіянам. На Покровському напрямку відбулося 100 бойових зіткнень за добу. Основна увага зараз націлена на саме місто, але ворог також штурмує українські позиції в населених пунктах поблизу. Крім цього, на Костянтинівському та Олександрівському відтинках зупинено по більш як 30 атак і 27 на Лиманському. Детальніше про події на Східному фронті в нашому огляді.
У Покровську триває спеціальна операція, яку проводять бійці Головного управління розвідки. Вона почалась з десантування з гелікоптерів. Воїни сил спецоперацій також проводять розвідку та зачистку противника, який здійснює спроби проникнути до міста.
Триває оборона Покровсько-Мирноградської агломерації. Оточення наших підрозділів та частин немає. Проводяться заходи щодо блокування противника, який намагається просочуватися та накопичуватися в місті Покровськ. Триває активна протидія спробам груп ворожої піхоти закріпитися.
А це кадри бойової роботи бійців 79-ї Таврійської десантно-штурмової бригади. Вони вступають в близькі стрілецькі бої з московитами, підривають їх у сховках та покинутих будівлях. Посилені підрозділи спецпризначенців СБУ на Покровському напрямку виконують складні завдання в найгарячіших точках. Зокрема, «Альфа» за жовтень ліквідувала 1500 окупантів. Також бійці щодня знищують понад 20 одиниць ворожої техніки. Це відео – підтвердження результативності їхньої роботи як на фронті, так і в глибокому тилу ворога. За добу в районі Покровська наші воїни ліквідували близько 30 окупантів, знищили до 60 укриттів. Наразі підрозділи ЗСУ роблять усе можливе для здійснення логістики. А бійці 425-го полку «Скеля» зачистили будівлю міської ради Покровська від ворога і встановили на ній державний прапор. Групи виїхали вночі, рухались швидко та непомітно, але натрапили на дрона «Ждуна».
Повыскакивайте из машины! Не надо, все, все живы, я всех вижу.
В іншому місці була засідка окупантів.
Почалася зачистка. Було досягнуто елементу несподіванки. Групи знищили ворога, який знаходився всередині будівлі. І нарешті штаб почув те, чого всі чекали.
У районі Серебрянського лісу воїни 63-ї ОМБР переводять особовий склад ворога в режим 200. Наші пташки наносять візити прямо в укриття. Від розплати не врятують ні дерева, ні темрява. Дві установки «Град» ліквідували цими днями українські захисники на різних ділянках. В одному випадку не допомогло й маскування, в іншому поцілили в машину під час руху. Часів Яр продовжує боронити від ворога 24-та бригада імені короля Данила.
Змін у тактиці ворога не спостерігаємо. Продовжує діяти малими групами, застосовує легкоброньовану техніку, мотоцикли та квадроцикли.
У тимчасово окупованій Авдіївці оператори ГУР скерували далекобійний безпілотник із бойовою частиною в 105 кілограм на штаб російських дронщиків. На Олександрівському керунку тривають запеклі бої. Підрозділи 154-ї ОМБР, стрілецькі, артилерійські, безпілотні системно нищать ворога та стримують його спроби наступу. Екіпажі танків «Грін» та «Кізі» 5-ї київської штурмової бригади рішуче увірвались до старого ангару, де загарбники накопичувались для атаки, та розібрали його до останньої цеглинки. Штурм зірвали на випередження. Від залізних соколів 67-ї механізованої ворогу не сховатись ні в кущах, ні в укриттях. По техніці також мінус. Вовчанський напрямок. Бійці бригади «Форпост» нищать живу силу й техніку окупантів за допомогою FPV, бомберів «Вампір» та розвідувальних дронів зі скидами. Прикордонники ГАРТу під Вовчанськом вполювали російську систему далекого спостереження «Муром-М». Разом із ним дронарі та артилеристи знищили транспорт, системи зв'язку та місця запуску БПЛА противника. Підрозділ «Фенікс» завдав ударів по позиціях росіян на Харківщині, підірвали гармату та автомобіль, уразили танк та спалили десятки укриттів разом із ворогом. На Куп'янському відтинку третя штурмова нейтралізувала особовий склад армії РФ. Прицільні скиди та влучання наших пілотів щільно вкрили вогнем нову партію росіян. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.